Добрый день, это Укрлайф. Мы продолжаем наши прямые эфиры. И гость нашей студии Игорь Колиушко, глава правления Центра политико-правовых реформ. Игорь, здравствуйте.
Добрий день.
О Конституции все говорят сегодня на улицах, в социальных сетях, в Верховном Совете в первую очередь. Расскажите нам, пожалуйста, что вот в общем вы думаете об этих изменениях, которые предложены президентом. С вашей точки, будут ли они проголосованы, и вот плюсы и минусы каких-то основных положений.
Ну, насамперед, я хочу ще раз повторити, що вже неодноразово говорилося за останній рік, що ці зміни нам дуже потрібні. Конституційна реформа в частині децентралізації відкриває можливість реформування місцевого самоврядування, місцевої територіальної організації виконавчої влади. І якщо ми не внесемо ці зміни, ми не зможемо досягнути того рівня децентралізації, того обсягу повноважень для місцевого самоврядування, який сьогодні необхідно дати нашим громадам для того, щоб вони могли розвиватися, для того, щоб енергія громадян, яка в нас так яскраво продемонструвала себе на Майдані, наприклад, щоб вона була направлена не тільки на революційні такі сплески, а на конструктивну діяльність в мирний час, спрямовану на покращення свого життя. От щоб все це відбулося, нам потрібна реформа децентралізації, і для цього ми повинні внести зміни в Конституцію. Цей законопроект, який нарешті після таких довгих мучених очікувань вніс президент, загалом можна про нього сказати. По-перше, він відповідає цілям і задачам реформи, визначеної концепцією реформування місцевого самоврядування та територіальної організації влади, затвердженої Кабінетом міністрів в квітні минулого року. Він однозначно, на моє переконання, покращує конституційне регулювання, якщо його порівнювати з діючим. Тобто практично там нема погіршень. Ну і третій критерій, який тут треба завжди дивитися, чи є там щось появилося таке, що тягне якийсь ризик за собою. Ну тут, можливо є, ми про цьому зупинимося сьогодні. Це, власне, 144 стаття і пов'язані з нею зміни до 106 і 150 статті, які мені особливо не подобаються і насторожують. Але загалом, якщо в комплексі всі ці аргументи розглядати, то мій висновок однозначно, що цей законопроект треба підтримувати, треба направляти в Конституційний суд.
А от після Конституційного суду появляється можливість внести в нього зміни. Тоді законопроект уже стає, скажімо так, власністю Верховної Ради, і Верховна Рада може його вдосконалити. Так, після цього треба буде знов направляти його в Конституційний суд, але фактично нам сьогодні вже нема куди спішити, тому що сам президент, незважаючи на всю риторику, що нам так потрібна ця реформа, він фактично в цьому законі визначив, що основні заходи по втіленню її в життя відбудуться в 2018 році. Тому
Это, подождите, это неожиданное заявление. Как это? Мы же вот же ждали же, что?
<laughs> ну, так, перехідні положення закону про внесення змін в Конституцію говорять, що виконкоми районних та обласних рад появляються після наступних виборів, а наступні чергові вибори будуть в жовтні 2017 року. Префекти появляються після створення виконкомів. Фактично до створення, до цих наступних чергових виборів в кінці жовтня 2017 року відбуватиметься тільки те, що і сьогодні відбувається, навіть без внесення змін в Конституцію. Громади мають можливість об'єднуватися, домовлятися, укрупнюватися, тобто ставати спроможними відповідно до закону про добровільне об'єднання сільських, селищних, міських громад. І цей процес буде відбуватися і надальше, а от все решта пов'язане з ліквідацією місцевих державних адміністрацій, з перетворенням їх на префектів з зовсім іншими повноваженнями, все це буде відбуватися уже в 2018 році. Тому, в принципі, ну, немає значення, чи ці зміни будуть внесені в вересні уже остаточно, чи в жовтні, чи навіть в січні. Тому я ще раз резюмую цю першу частину. Законопроект цей, на моє глибоке переконання, необхідно підтримувати. Його треба голосувати і відправляти в Конституційний суд. Після цього восени організовувати в Верховній Раді його розгляд і доопрацьовувати його, наскільки буде на це політичної волі фракцій Верховної Ради України. Ну і, власне, природньо постає питання, а що ж доопрацьовувати, що ж там такого, що не влаштовує? Звичайно, з одного боку, я розумію, що це дуже така спекулятивна стежка критикувати законопроекти, тому що кожен автор, кожна людина, кожен юрист навіть можна ширше сказати, має завжди свою точку зору, і йому здається, що його точка зору найкраща. Але в даному випадку я вже можу представляти не тільки свою точку зору. Ми більше року працювали над цими законопроектами, над пропозиціями щодо цієї реформи в досить великому колі фахівців. В цій роботі ми так називалися, це науково-громадська неформальна така конституційна комісія, і ми працювали, починаючи з березня минулого року. І тут працював і Ткачук, і Ганущак, і Головатий, і Козюбра, і Шаповал, і багато інших представників громадськості, і Мусіяка, в тому числі на багатьох засіданнях наших був, і Ключковський, не пам'ятаю, чи я його
Ні, поки що ні. Да.
пропустив. Так? От, тобто, на моє розуміння, це фактично найактивніші, найбільш підготовлені фахівці, які є в тематиці конституційного права, особливо з акцентом на розділ місцеве самоврядування. Ми за ці багато годинних дискусій продискутували, промацали, пропробували десятки різних варіантів. Шукали способи, як їх можна виписати так, щоб було мінімум якогось неоднозначного тлумачення, щоб було мінімум загрози нерозуміння чи колізії в Конституції і так далі. Тому можна сказати, що ми маємо якесь, ну, певне своє напрацювання, ну, достатньо вже апробоване. І от якщо порівнювати сьогодні з тим, що досягнули ми, і що з цього враховано Конституційною комісією, то в мене є кілька пропозицій, які, мені здається, було б доцільно розглянути у Верховній Раді і врахувати при доопрацюванні і розгляді цього законопроекту. Насамперед, що стосується розділу 9 Конституції «Адміністративно-територіальний устрій». Загалом він ну, добре, він вирішує проблему в тій редакції, яка є, але один маленький нюанс. Значить, там зберігається назва проміжного рівня адміністративно-територіального устрою район.
Відкинута наша пропозиція перейменувати його, наприклад, в повіт. Були інші пропозиції. Повіт ми вибрали, він найкращий. Можна було округа, округ, ще якось називати. Але з нашої точки зору принципово це саме перейменувати цей рівень, тому що це насправді має бути створений абсолютно новий рівень в системі адміністративно-територіального устрою, якого сьогодні немає. Якщо ми залишаємо назву район, по-перше, тут виникає ризик, що у нас можуть залишитися ці 490 районів, які є. А в цьому випадку, навіть якщо там, врешті-решт, через 2,5 роки поміняються місцеві державні адміністрації на префектів, це мало що змінить. Тому що вони по інерції будуть продовжувати ставитися до місцевого самоврядування, так як сьогодні ставляться місцеві державні адміністрації. Вони також дуже часто у нас законодавство наділяє органи місцевого самоврядування, а реально керує чи питання де-факто вирішуються місцевими державними адміністраціями. І я боюся, що це може продовжитися, ця практика, якщо район не буде змінений. Якщо ж ми все-таки змінюємо, тоді технічна проблема. Ми оперуємо і старими районами, і новими районами. І це буде просто тяжко в усій термінології, довго, довго прийдеться людям звикати до цього, який район мається на увазі – старий, новий. Тому набагато краще було б сказати в 133 статті Конституції, що систему адміністративно-територіального устрою складають громади, повіти, регіони. Далі все, в принципі, нормально, хоча, знову ж таки, ми б запропонували трошки уточнений варіант визначення саме громади. В останніх доопрацюваннях в цій частині зникло чітке розуміння, що громада – це сукупність населених пунктів чи поселень, власне, міст, селищ, сіл, які нікуди не зникають. Вони існують об'єктивно, люди живуть в поселеннях. І от, оскільки з 133 статті це чомусь вилучили, ну, я навіть догадуюся, чому тут автори захотіли зробити акцент на повсюдності місцевого самоврядування і записали, що вся територія України ділиться на громади. Це добре, але при цьому, можливо, не треба було вилучати норми про те, що громаду становить сукупність поселень, сіл, селищ, міст. Тому що зараз знову починаються спекуляції, о, зникають села і так далі, тому подібне.
Да, есть такое дело.
Хоча насправді це абсолютно надумана спекуляція.
Да.
Поселення не можуть зникнути, що б ми не записали в Конституції, тому що вони існують об'єктивно. Другий блок проблем пов'язаний із визначенням територіальної громади, це вже стаття 140. І тут дуже часто сьогодні в обговореннях законопроекту говорять про те, що, мовляв, от якось нелогічно, ми звикли розуміти, що громада – це сукупність мешканців, а тепер у нас громада – це адміністративно-територіальна одиниця, а сукупність мешканців – це територіальна громада. Але насправді це не зовсім правда. По-перше, в діючій Конституції сукупність мешканців називається саме територіальна громада. Не просто громада, а територіальна громада в 140 статті Конституції. І тому тут якраз автори не пішли на зміну, і я вважаю правильно, інакше ми тут не знаходимо розв'язки. Територіальна громада – це сукупність мешканців, які населяють всі поселення, які складають громаду як адміністративно-територіальну одиницю. Що стосується використання громади в оцих двох значностях, то це загальна поширена практика. У французькій мові комуна – це і сукупність мешканців, і назва адміністративно-територіальної одиниці. В німецькій мові так само, якось воно там звучить гемайн, чи я не знаю німецької мови. В російській мові община так само може використовуватися і як сукупність мешканців, і як, власне, територія, певна одиниця. І тому тут якраз все у нас нормально стає на свої місця. Але є в цій частині, загалом 11 розділ, більшість його статей є дуже добрі. Це розділ, присвячений місцевому самоврядуванню. Він найменше зазнав деформацій в процесі доопрацювання уже після робочої групи Конституційної комісії і перед внесенням президентом у Верховну Раду. Але один нюанс там все рівно проскочив. В 140 статті визначаються органи місцевого самоврядування. І в цьому переліку не згадується голова громади.
Почему?
Не згадується. Очевидно, думали, коли писали цю статтю, що він є не органом, а він є лише посадовою особою. Але в 144-й, де пишеться про акти місцевого самоврядування, згадується, що голова громади видає акти місцевого самоврядування. З правової точки зору це абсолютно зв'язані речі. Акти може видавати тільки орган. Якщо голова громади є лише посадовою особою, яка, наприклад, головує на раді, то це не є акти голови. Він підписує рішення ради.
Якщо він лише головує на виконкомі, то це так само не акти голови, він підписує рішення виконкому. Це є акти виконкому. Якщо в 144 статті згадані акти голови, значить він є органом місцевого самоврядування, який видає, має повноваження самостійно видавати акти. Оцю колізію між 140 і 144 треба було б усунути, тому що потім почнуться проблеми при її застосуванні. І наступна група проблем – це, напевне, те, про що дискутували найбільше в процесі підготовки цього законопроекту. Вона стосується місцевих органів виконавчої влади. Значить, по-перше, ну, дехто говорить, взагалі зараз доводиться чути такі абсурдні твердження, нащо нам взагалі якісь органи виконавчої влади, коли створюються виконкоми районних та обласних рад. От вони й будуть виконавчою владою. Це абсолютно різні речі. Виконкоми районних і обласних рад – це органи самоврядування. Коли ми говоримо в 118 статті про те, хто здійснює виконавчу владу на територіях районів і областей, то ми говоримо про державну виконавчу владу, і це не можуть бути органи місцевого самоврядування. Але так як там виписано, що, власне, виконавчу владу здійснюють префекти, тут є дві проблеми. По-перше, назва. Ну, я думаю, що сьогодні в процесі обговорення всім стає ясно, що це найбільш така загрозлива назва, яка вибрана, тому що всі кожного разу з неї знущаються. То називають перфектом, то називають профектом, <laughs> то ще якось. І от для чого це робити, ну мені просто мене дивує. Взяли абсолютно чуже нам слово з французького законодавства, вписали в нашу конституцію, і тепер, значить, це стає приводом для всіх потішатися. Але ж людям треба буде жити з цим якось, якщо <laughs> ці зміни війдуть в Конституцію. Ми пропонували в попередніх наших пропозиціях пропонували використати український такий термін, як урядник, щоб більш солідно звучало, назвати його державний урядник. Значить, я чув заперечення проти цього, що, мовляв, урядник – це значить він від уряду. А як же ж президент? Ну, по-перше, я вважаю, що це трошки така спекулятивна асоціація чи аналогія. Значить, як випишемо в Конституції, так він і буде призначатися і бути відповідальним, підконтрольним і так далі. Він може бути і уряду, і президенту в рівній мірі, незалежно від назви. Тому державний урядник було б набагато краще. Друга проблема – це, власне, те, що Він згаданий в 118 статті як єдиний, хто здійснює виконавчу владу. Випала чомусь продовження цієї норми та територіальні органи центральних органів виконавчої влади. При тому, що в 119 статті вони згадуються, вони існують. Вони є, і тоді не ясно, а що ж вони здійснюють. Якщо в тій нормі, де сказано про те, хто здійснює владу, вони не називаються. От це ще одна колізія, яку, я вважаю, треба просто прибрати, тому що це породжуватиме різноманітні спекуляції. Наступна проблема – це найгостріша дискусія, спосіб призначення цих префектів. Власне, тут ми б хотіли, щоб більший акцент був Кабінету міністрів. Я б хотів, наприклад, щоб якщо не всіх префектів, то принаймні районних префектів обов'язково призначав сам Кабінет міністрів. Тому що президент не працює з районним рівнем. Президент дійсно має відношення якесь до обласного рівня. Він дійсно відповідає за 102 статтею Конституції за територіальну цілісність і державний суверенітет, і тому він має відношення от саме до регіонального рівня. До районного ніколи президент на практиці, ні один наш президент не доходив. Для чого президенту їх призначати? Це тільки породжує корупцію в цій системі, тому що це закономірність, коли якась посадова особа має повноваження призначати тих, з ким він не працює, хто йому не залежить, то він тоді з неналежною ретельністю вирішує ці питання, м'яко скажімо так. Я б вважав, що тут треба компроміс знайти в тому, щоб розділити. Хай районних префектів призначає Кабінет міністрів, ні, ну район, а обласних президент за поданням Кабінету міністрів, так як записано сьогодні щодо всіх.
Это высшее, как бы их там, районных, да? Да.
Наступне це скасування актів цих же ж префектів. І тут знову ж таки виписали дуже дивну таку дуже велику статтю про те, що і президент якісь пункти скасовує, і Кабінет міністрів щось скасовує, а ще один пункт і президент, і Кабінет міністрів мають право скасовувати. І тут я боюся, що буде дуже тяжко все це розмежовувати і застосовувати на практиці. Я б поступив тут набагато простіше. Оскільки префекти є елементом системи виконавчої влади, за яку відповідає Кабінет міністрів згідно нашої Конституції, то без сумніву право скасовувати акти префекта повинен мати Кабінет міністрів, а також з питань, наприклад, нагляду за місцевим самоврядуванням, з питань, пов'язаних з надзвичайним і воєнним станом, дати це право президенту. І тоді все ставало б на свої місця.
Що стосується повноважень префектів, то одна норма також є ризикована. Записали третій пункт в 119 статтю, що префекти забезпечують виконання державних програм. І от тут зовсім стає незрозуміло. Якщо префект – це контрольно-наглядовий орган виконавчої влади, то якими засобами він має забезпечувати виконання державних програм? З другого боку, ми попадаємо в ту ситуацію, що насправді державні програми – це є в тому числі інструмент регіонального розвитку. Обласні ради, як відповідальні за їх виконкоми, як відповідальні за регіональний розвиток, повинні ініціювати розробку і ухвалення державних програм для регіонального розвитку. А тепер виходить так, якщо вони ініціюють державну програму, то вони тоді не матимуть відношення до її виконання, бо це стає компетенцією префекта. Значить, вони тоді не зацікавлені в ініціюванні державних програм для регіонального розвитку. Ну, оця розтяжка, я просто не розумію, як вона має вирішуватися, і тому цей третій пункт треба було б прибрати просто з 119 статті. Ну і на завершення найскладніша на сьогодні дискусія, яка є щодо цього законопроекту, це 144 стаття і пов'язані з нею зміни в 106 і 150, які надають право президенту зупиняти повноваження виборних органів місцевого самоврядування у випадку, коли вони порушують Конституцію, загрожують територіальній цілісності, державному суверенітету чи національній безпеці. І, значить, по-перше, тут відбулася в останній якийсь момент певна така змістовна вже, ну, не фальсифікація, бо врештою президент є автором, він може що завгодно зробити, але от різниця між тим, що зробила робоча група Конституційної комісії, і тим, що вніс президент, полягає в тому, що після слова «порушення Конституції» там стояло і загрозу, тобто і порушення Конституції, і загрозу державному суверенітету, територіальній цілісності. А в президента поставили кому. І тепер це можна читати так, що або порушення Конституції, або загрозу державному суверенітету, або загрозу територіальній цілісності, або загрозу національній безпеці. І це вже дуже широкий, дуже широко.
Все попадает под это, все что угодно, конечно.
І це породжує певний ризик. Оце єдиний ризик, який породжує. Хоча юристи також слушно зауважують, що якщо це тлумачити в системі, в цілому, далі є п'ята частина цієї статті, яка змушує Конституційний суд дати висновок на предмет порушення Конституції. От разом тут ніби можна тлумачити таким чином, що якщо немає порушення Конституції, то все решта не не можна брати до уваги. Але це ще треба так розтлумачити, це мусить ще Конституційний суд зробити. В нас дуже багато політиків, я думаю, слушно звертають увагу, що надії на раціональні і правильні правові тлумачення стопроцентної нашим Конституційним судом, на жаль, у нас немає. Тому в цій частині я б також закликав депутатів Верховної Ради внести корективи, щоб усунути оцю можливість безмежного такого тлумачення цієї норми і цього права президента. Ну і так само некоректно тут записано не через відповідальність президента, що він мав би взяти відповідальність, так як ми в своїх пропозиціях пропонували. Якщо є такий ризик, то президент про це повинен сказати, взяти відповідальність, видати указ, а потім Конституційний суд може скасувати цей указ, якщо президент вийшов сам за межі Конституції. А вони записали, що президент звертається до Конституційного суду, при цьому зупиняє повноваження тимчасово, і потім після Конституційного суду Верховна Рада має скасовувати повноваження цих органів місцевого самоврядування, і все це, ну, дуже ускладнює процедуру. Незрозуміло, скільки це все може тривати і так далі. От такий короткий аналіз цих норм.
Спасибо вам огромное. Я знаю, что Игорь сейчас очень спешит на пресс-конференцию, которую вы можете увидеть, я думаю, в прямом эфире кризисного центра. Игорь, спасибо вам огромное. Вы оставайтесь с нами, мы ждем следующего гостя. Спасибо большое.
Дякую.